Всім дай Боже здоров'ячко. Зима не забарилася, прийшла й до нас. Ото моя трояндочка, ще після вчора я її знімала, була красуня, а нині вже все. Вночі був приморозок, не приморозок, а мороз мінус два. Ота красуня вже стоїть в снігу. Ще є такі класні свіжі бутончики, але вже ті, що розпустилися, ті вже все примерзли. Ті, що я ще показувала позавчора, вже нині стали як тряпочки. Все, лід на них, сніг на них. Вже післязавтра ніби нам обіцяють плюс дев'ять днем. Я вже їх пообрізаю, ті високі кущі обріжу. Низенькі я не обрізаю ніколи. Ті великі обріжу, тому що боюся, щоб сніг не розламав кущі. Трішечки нижче обріжу і все. Такі мої красуні, ще вам покажу. Там. Цього піона я не обрізала, бо я навесні, щоб я знала, який колір, навесні я хочу дати одній знайомі. Вона мені ділиться з квітами, бачите. Це оті, що я знімала після вчора ще. Такі були красунечки. Бачите, квітували до останнього. Ця красуня. Бачите, ну оця ще, ще, ще. Все, зима. Зима, дай Боже, скоріше весни, щоб прийшла весна, весна. Прийшла з миром. Дай Боже, щоб ще зима прийшла з миром, бо, бо важко, дуже важко. Отакі красуні. Все. Хитають голівками від вітру. Ну, от він довго не буде лежати. Вчора, він на вчора випав, чи вчора зрання, я не знаю, зрання я встала, то вже був, був сніг. Ця така вже, я кажу, ще позавчора вечором, під вечір я знімала. Як я знімала, стемнілося, надійшла хмара чорна і принесла нам сніжок. Отут такі, така краса.
Ну що, дорогенькі мої, бувайте здорові, всім миру, злагоди і добра. І моє вам щире па-па-па-па, самшитики.